Ой. Ой. Ось. Майже як кошик. Шукаємо його пару. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять! Хо-хо! Ось такий грибовель. Так, би я не став. Ямки закриваємо. Ці грибочки лишаємо, нехай ростуть. Ось так. Червивих. Три червивих і цей навіть не знаю який. Ні, цей твердий. Цей гарний. А? Я ж... Я вже полінувався далі доходити. Ти молодець, що пішов. Теж ця сторона лісу. О, гарний, гарний.
А, до другий, бач?
Ось такий.
Два.
І. О, цей ще гарніший. Цей ще гарніший. Так дивимося, би не стати на грибочок. Залазимо під дерево. О, гарненький. Ось цю сторону треба йти.
Ну.
Клас.
Два були. Два зліва, на горі.
Зліва на горі третій. Головне, що вспів.
О, десь. Прямо пеньочок, а справа грибок.
Пеньочок, а справа грибочок. Це який гарний пузань. Та й пузань. Пузань. І його щасливий власник.
<laughs>
Ану.
Є.
Би не стати.
Десь ти вже мені чуть.
Вже чуть не став, видиш?
Десь якийсь два ще є.
А, то я вже знаю гонорово, що можна толочити.
О, десь он два ще є.
Ху-ху. Ось який класний. Пузатик. Ого. Ох, слухай. Та ти що? А це пузань.
А біля нього ще один був.
Та як тут десь. Тож. Бач, трошки мошку. І є грибочки.
І там ще один.
Красота. А тут весь який зогнив.
Розломився на куски. Ніхто не збирає, та й вони тут розсіваються в секретному лісі. Але для Владика він вже тепер не секретний.
Тепер не секретний.
Але козирний зато. Я тако знімав, як гриб зриваю, а Владика, аж тут ще один. Дивіться, який красивий.
Я думаю, що тут в цих мохах мало би бути.
Красивий. Все, починаємо шукати ще. Ну і я свого пузатика заберу. Красота Карпат. Ай. Ось такий грибочок. Що можна точно сказати? Що наступний тиждень буде дуже гарно грибний. Бо дуже багато я білих маленьких грибочків залишив в цьому лісі. Вирішив, нехай ростуть. Знайде хтось, то знайде, але вони хоча б підростуть. Планую я знову їхати, бо така краса Карпат рідко буває. Це кінець вересня і початок жовтня. Шкода, що не можна цю мить запам'ятати з таким запахом, з такою мелодією Карпат.
Якийсь такий
Такий підшкварений трошки.
рифльоний.
Ну, але класний ліс. Я знав, що тут гриби будуть осінні. Ось.
Потужно, класно, ну.
Потужно. Пашка, Вадим, їдем. Їдем збирати гриби. З вами Карпати. І напевне це гриб дня. Ой. Ой. Ось. Майже як кошик. Шукаємо його пару. Оце богатир.
Очі все...
Владик знаходить гриб.
Очі всевидющі.
Дивіться, який кузань. О, це гарний. Це буде важкий, такий як той.
А, десь куди. Але все по рекомендаціях.
Дивимося ще.
Я би так просто не знайшов.
Но. Не, то то видиш.
І все. Прочесати цей периметр.
Прочесати периметр. Чешем периметр. Грибок. Я тут десь йшов до гори і не замітив. І то не один. Ого. Чекай, друже.
Одним пальцем не виходить.
Одним пальцем не виходить, треба Владика кликати. Тут другий, тут третій.
Вже коло коліна.
Ай.
Коло коліна тут.
Чого?
Угу.
Та я його не можу витягнути. Ну пробуйте своїми руками.
Та, Едвард руки ножниці. Ого!
Ага. <laughs> Так, дивимося, би не стати ще.
О, то там аж палець зломити. О, але...
О. Нічого, буває. Я знав, що я так само зломлю та й дав.
Ти дав мені.
Тобі. <laughs> Ось такий грибочок я знайшов. Владик каже, що я пропустив. Бо я по цей гриб йшов. Цей мій був. А цей твій. О, видиш? Та й таке, так живемо. Береш червоняки? Красноголівці? Та я щось не дуже хочу носити. Та, та. Ми лишаємо ці грибочки в лісі на розпліт. Вирішили. Видиш? Подивився направо і є гриб.
Угу.
Подивився би наліво, не було би гриба.
Угу. Такий маленький красивий.
Добре його учу.
Це, але бачиш, десь.
А.
Зовні красивий, всередині.
Часто так буває. Так і люди.
Але нічого. Якщо шляпка добра, то значить в голові щось є.
Ну. Дякую тобі. Лейки.
Де ти так його зриваєш? Він такий малесенький.
Ще мус цього брати теж. Таке. Ножик грибний. Є в наявності. двісті п'ятдесят гривень. Ось як чисте. Трошки грибочок попався у нас червивий. Ось як можна щищувати різний бруд. Ось такий грибочок і такий ножик.
Дивіться то Ютуб. Ховайте.
Щищуємо бруд. Дивимося, що у нас тут представляє собою цей грибок. Розрізаємо, а він чистенький, просто трохи набрав води.
Зовні не дуже-дуже на смак.
Но ось такі ножики є в наявності. Можна собі прикріпити до, взагалі до ключів і завжди з собою носити ножик, бути на поготові, збирати гриби або намастити бутерброда.
Красота. І ще один грибочок на моєму грибному місці. Ось такий. Шукаємо ще. Пішли грибочки. Зриваємо їх. Але їх тут мишка скриготушка хоче з'їсти. Ось наш результат. Скільки грибочків назбирали. Довольні. Дуже класно вийшло. За пару днів ще їдемо. Так що підписуйтесь, слідкуйте. І будемо разом з вами мандрувати Карпатами. Всім па-па!